Всім добрий день. Залітає на продаж такий Mercedes-Benz Citan. Машинка 2015 року. Машинка 90 тисяч пробігу. Вже на літній резині. Машина перезута. Є комплект зимової резини. Машинка без всяких нюансів. Сів, поїхав. Лобове не тріснуте. По машинці все працює. Присутній в машинці кондиціонер. Ось такий салончик. Магнітолка на блютузі. Ось такий стан керма. Ось така машинка вмістка, удобна, зручна. От є стеклоподъемнички. Печка, кондиціонер, все дує. Ось такі карти. Ось така машинка. Резина непогана, зимова. Теж гарна резина. Ось така машинка. Ось така зимова гума непогана. В придачу йде до машинки. Кого цікавить, набирайте по номеру телефона. Наголошую, машина з пробігом 90 тисяч. Сидіння не зачухані, не затерті. Коврички машини. Машина з Німеччини приїхала на 60 тисяч пробігу. Ось така полочка є. Машина по трасі до 5 літрів бере. По місту 6-6,5 максимум. Не ошибочок нічого немає. Ось такі сидіння. Не затерті, не порваті. Коврички, кондиціонер. Ось такий мерседесик. 15 рік, 90 тисяч пробігу, ціна 11 тисяч доларів на удачу.